Они так два раза так я.
Натягуй, Ром. І метра не хватає.
Все зрозуміло.
Жителей домов, его полностью прямое назначение, а все остальное это второстепенно. В принципе, он работает. Добрый день. Как дела? Зараз ми знаходимося на київському велотреку. Фінальна частина вже підготовчих робіт. Залишилось декілька тижнів для того, щоб вже велотрек був вже готовий. Нам залишилось ще вдихнути життя для того, щоб передати в, в управління велотрек, щоб дитяча школа була, щоб діти тут змогли тренуватись, для того, щоб провести конкурс, на якому і кафе, і паркінг, і отримання велотреку буде здійснюватись не тільки триматись на бюджеті міста, а також буде підтримка бізнесу, який візьме на себе зобов'язання утримувати велотрек в нормальному стані. Що можу сказати? Це об'єкт повинен бути одним із ключових, таких, знаєте, знакових об'єктів. І сподіваємося, що це буде центром велоспорту.